Випускники Коростенської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького святкують випуск. Цьогоріч його закінчило 107 випускників за відділами фортепіано, ударних, струнних, народних інструментів, сольного співу, образотворчого мистецтва, хореографії. З вітальним словом до випускників звернулись міський голова Коростеня.
Хай вам щастить, хай в вашому житті все буде добре, хай буде більше позитива. Ну і ви, щоб були більш оптимістично налаштовані. Щира подяка викладачам, дуже потужному колективу школи мистецтв. Щира подяка батькам, що ви витримали, не тільки ваші діти, а й ви витримали, щоб закінчити школу мистецтв. Це теж сьогодні подвиг.
Привітав із завершенням навчання дітей очільник закладу.
За ці роки дуже багато пережито, багато зіграно, прослухано, переосмислено. Мистецтво має чудову властивість робити нас кращими, частішими, духовно багатшими.
Подякувала працівникам школи мистецтв за працю мама випускників.
У нас досвід музичної школи дуже великий. 20 років вже наші діти відвідують музичну школу. Терпіння, здоров'я, наснаги і надалі, я думаю, що школа мистецтв буде тільки процвітати в нашому місті. І виростить ще не одне покоління наших коростенців.
Один за одним діти піднімались на сцену за заповітним документом. Їх вітали педагоги, батьки, друзі, рідні. По завершенню урочистої частини – концерт. А у холі тим часом діє виставка робіт учнів відділу образотворчого мистецтва.